Привіт, мій добрий друже! Це відео спеціально для того, щоб підняти твою самоцінність в твоїх же очах. Я записую цей набір афірмацій, які допоможуть тобі згадати, що ти найкраща, найголовніша людина в своєму житті і що тобі ні з ким не потрібно змагатись. Якщо ти слухатимеш ці афірмації зі мною на протязі 21 дня, твій ментальний стан значно покращиться. Я роблю це з чистою душою і відкритим серцем спеціально для тебе. Для того, щоб афірмації почали працювати, нам потрібно трохи розслабитись. Тобі не обов'язково вірити в це. Просто повторюй за мною кожну фразу, яку ти почуєш. Спочатку я повністю проговорю їх для тебе, а потім ми разом з тобою будемо повторювати їх. Так, добре. Для того, щоб краще розслабитись, тобі потрібно зручно сісти або лягти і приділити собі півгодинки в день перед сном чи вранці, щоб тебе ніхто, ніхто не турбував. Наші очі заплющені, ручки і ножки лежать в спокійному стані. Тепер ми робимо глибокий, глибокий, спокійний вдих, без надриву. Просто глибоко вдихаємо носом. Так, добре. І видихаємо просто спокійно і вільно, не напрягаючись. Все робимо спокійно. Ще один вдих і видих. Прикриваємо очі і концентруємось на них. Повіки опущені. Відчуй, як напруга поступово йде. Вона відступає від твоїх зіниць. Так, відчуй свої очі. За день вони дуже сильно втомились. Так, і їм просто необхідно зараз відпочинок.
Добре. Тепер сконцентруй свою увагу на середині лобика, на середині свого лобика. Добре. Ти можеш відчути напругу, і я попрошу тебе силою своєї думки розслабити ці м'язи. Так. Угу. Відчуй, як відступає напруга і м'язи поступово розслаблюються. Добре. Переходимо до щелепи. Якщо вона плотно зжата, розслаб її. Так. Хай навіть ротик трошечки відкриється, але дай своїй щелепі відпочити. Угу. Переводимо свою увагу на плечики. Плечі, спина – це те, що несе нас впродовж всього дня і впродовж всього нашого життя по цьому світу. Вони заслуговують на те, щоб регулярно отримувати відпочинок та розслаблення. Зараз я можу зробити тобі тільки масаж твого мозку, але не забувай, що масаж тіла дуже добре впливає на весь твій організм, в тому числі і на ментальний стан. Так. Відчуй напругу у своїх плечах. Угу. Підніми їх вверх і спокійно, поступово опусти їх вниз і відчуй, як йде натяжіння у м'язах. По твоїх ручках і спинці розливається приємне тепло. Зараз ти можеш навіть відчути мурашки, які побіжали по всьому, всьому тілу. Добре. Так. Відчуй свій животик і прес, який також може бути в напрузі. Відпусти його. Тобі більше не треба його тримати. Розслаб свій животик і дай йому спокійно видихнути. Зроби глибокий вдих носом, надуваючи животик. І видих. Так.
Добре. Тепер переключаємось на твої ножки. Угу. Так. Тепер спеціально візьми і дуже сильно напруж свої ножки по всій довжині, до кінчиків пальців. Так. І трошечки затримайся в цьому положенні. Угу. Гаразд. А тепер поступово відпускай свої ножки і відчувай, як кров біжить по всім твоїм жилам, наповнюючи тебе теплом. Так. Ще один глибокий вдих і видих. Наше тіло готове до відходу в сон. Угу. Очі заплющені. Добре. Руки і ноги не схрещені. Ти слухаєш мій голос і те, що я тобі зараз казатиму. Я найважливіша людина в своєму житті. Моє існування має сакральний сенс. Я люблю своє життя і пишаюсь собою. Мої бажання здійснюються найлегшим способом. Мені все дається легко. Люди люблять мене. Я маю легку вдачу. Все, що трапляється в моєму житті, трапляється на благо. Я знаю, чого хочу, і отримую це в легкості. Моє життя чудове і дивовижне. Я маю дуже міцне і хороше здоров'я. Всесвіт любить мене.
А тепер, мій любий друже, я проговорюватиму кожну фразу і даватиму тобі час, щоб ти проговорив її після мене. Ти можеш робити це про себе або вголос, як тобі буде краще. Або можеш не проговорювати і просто слухати мене. Ще один глибокий, спокійний вдих і видих. Я найважливіша людина у своєму житті. Моє життя має сакральний сенс. Я люблю своє життя і пишаюсь собою. Мої бажання здійснюються найлегшим для мене чином. Мені все дається легко. Люди люблять мене. Я маю легку вдачу. Все, що трапляється в моєму житті, трапляється на благо. Я знаю, чого хочу, і отримую це. Моє життя дивовижне та приємне. Я маю дуже міцне здоров'я. Всесвіт любить мене.